Дитячі джинси C and A. Джинси завужені донизу, зверху карманчики, застібаються на блискавку та гудзик, ззаді також присутні карманчики. Якісне, гарне пошиття. Дана моделька в різних розмірах на вісім років, на одинадцять років та на дванадцять років. Подібна моделька в чорному кольорі, також з карманчиками, застібається на блискавку та гудзик, ззаді також присутні карманчики. Теж якісно прошито. На вісім років, на тринадцять років. Та ось така цікава оригінальна моделька, знизу резинка, а збоку присутні карманчики, зверху також присутні карманчики, на поясі резинка. Додатково стягується на чотирнадцять років.